Привіт, друзі! Після публікації в Associated Press нібито інтерв'ю Залужного, хоча самого інтерв'ю ніхто не бачив, піднявся неабиякий галас в українському інфопросторі. Так як пан Залужний повідомив суспільство, що на нього наїжджав президент Зеленський за допомогою СБУ і не було достатнього фінансування армії, на захист президента, звичайно, встали деякі блогери. Ну і прикольно, що є блогери, які просувають пана Залужного. Але що мене вразило, що це перший раз за весь час війни, щоб військовий сказав, що недостатньо фінансування. Так, Залужний, звичайно, писав в західній пресі, в «Економісті», що потрібні гроші від західних партнерів, потрібно озброєння західних партнерів, але він ніколи не казав, що недостатньо фінансування з боку українського держапарата. Це перший раз. Про неналежне фінансування говорили в основному я, Святослав Дубина, Юля Глушко, учасники ініціативи «7 кроків до перемоги» говорили про те, що недостатньо фінансування. Причому ми показували, де можна взяти гроші, куди витрачається шалена кількість грошей. Але от так, що прямо генерал сказав, що недостатньо фінансування, це перший раз. За всі 4 роки жоден міністр оборони, жоден не сказав, що йому недостатньо грошей. Я не пам'ятаю, щоб Резніков сказав, що недостатньо грошей, Умєров, щоб сказав, що недостатньо грошей, Шмигаль, щоб сказав. Я не знаю, буде це казати Федорів або Федоров, не знаю, як правильно його назвати, не знаю. Але до нього жоден міністр оборони не казав, що йому недостатньо грошей. А міністр фінансів Сергій Марченко нам казав, що він не розуміє, чому підрозділи оголошують збори. Ну, нібито скільки грошей замовили військові, стільки він і надав. І, до речі, я підозрюю, що так і було. Що просто ані Резніков, ані Шмигаль, ані Умєров взагалі не знали, скільки потрібно грошей. От просто не знали і все. І так, я не знаю навіть, як вони робили цю калькуляцію, що у нас більшість грошей в бюджеті йшла на мирну частину бюджету. Там постійно збільшувалися витрати, Постійно росли зарплати чиновників, постійно через Прозоро проходило все більше і більше грошей. І ми вже дійшли до того, що через Прозоро за цей рік, за 25-й, пройшло 2 трильйони гривень. І ось Залужний каже, що було недостатньо грошей від українського державного апарату. Це дуже цікаво. Генералу Залужному понадобилося 4 роки, щоб нарешті сказати, що недостатньо грошей. Тобто 4 роки шалена контрабанда йде через кордон. У нас журналіст Євген Плінський постійно пише про те, як черга бусиків з контрабандою постійно йде через кордон. Звідки ця контрабанда? Це ж підлеглі міністра фінансів. Постійно ми чуємо про схеми з податком на додану вартість. Фіктивний ПДВ постійно відшкодовується. Голова податкового комітету Гетманцев повідомляє суспільство, що тіньовий сектор заробив 1 трильйон гривень. 1 трильйон гривень на рік втрати бюджету. Це говорить голова податкового комітету, який створив всю цю систему. Гетманцев всі 6 останніх років писав закони для митників, для податківців. На базі його законів існують всі ці схеми і вся ця контрабанда. Якщо ми візьмемо от будь-які схеми, наприклад, там, відшкодування фіктивного ПДВ, люди крадуть ПДВ. Або трансферне ціноутворення при імпорті чи експорті занижають або роблять вищу ціну. Це теж впливає на розмір ПДВ. Обналічки, зарплатня в конвертах. Чому люди обналічують гроші? Знову ж таки, мінімізують податок на додану вартість. Тобто всі схеми, які існують, скрутки, це теж податок на додану вартість. Торгівля без реєстрації подакцизним товаром, бензином, алкоголем, тютюном – це теж несплата ПДВ. Тобто податок на додану вартість – це основна причина схем. Ну, не сам податок, а його кримінальне адміністрування, блокування податкових накладних. Все, що робить податкова, це виштовхує підприємців у тінь. Ну і, звичайно, жодна схема не може працювати без участі самих податківців. І, звичайно, вирішення цієї проблеми – це скасування податку на додану вартість. Він не потрібен.
Коли почалася війна, нагадаю, Гетманцев замінив податок на додану вартість податком з обігу або податком з транзакції, як хочете його назвіть, але чітка прив'язка до транзакції, до суми, чіткий відсоток, без розрахувань, без реєстрацій, без блокувань, а просто 2% з кожної транзакції. І була вирішена проблема схематозу. Але втілення цієї ідеї було зроблено криво, не для всіх. І як тільки Захід почав надавати свою допомогу, наші схематозники відмовилися від цієї простоти і повернулися до податку на додану вартість, тобто до своїх схем. Ну і ось сьогодні може знову час зробити такі зміни, тобто замінити податок на додану вартість податком з транзакцій. Тому що відремонтувати податкову службу, систему електронного адміністрування, СМКОР неможливо. Там нема чого ремонтувати, там нічого не ламалося. Ці служби і податкова, і митниця були створені для того, щоб причиняти ці втрати бюджету. Тобто заробляти, виводити, не доплачувати в бюджет податок на додану вартість. Тобто податок на додану вартість – це така кормушка, годівниця десятками років, яка існує в Україні. І податківці, і митники, звичайно, б'ються за цю годівницю. Також після заяви Залужного про недостатнє фінансування і забезпечення армії почали багато писати про бусифікацію, про проблему, про яку вже хто тільки не писав. Але зараз почали писати такі дуже відомі блогери, які раніше цього не робили. Вже зрозуміло, що неможливо воювати через рабство, через кріпацтво, що в армії потрібні високооплачувані спеціалісти. А за 20 тисяч ви не можете найняти нормального спеціаліста. І сьогодні, коли навіть в поліції зарплата 30 тисяч, а чиновники середня зарплата 57 тисяч, це просто несенітниця, щоб військовому пропонували 20 тисяч на старті. Звичайно, це потрібно змінювати. Тобто рекрутинг або найм військових має починатися від 100 тисяч і 1 мільйон підйомні одразу, щоб людина купила собі все, що необхідно для армії, щоб щось родині могла оставити людина, яка буде ризикувати своїм життям. Замість обіцянки 15 мільйонів після смерті. Потрібно переходити на нормальний ринковий режим, як це зробила Росія. В Росії немає дефіциту військових. Стоїть черга, тому що висока зарплатня. Тобто це нормальний ринковий механізм, висока зарплатня і буде стояти черга.
Тобто потрібно піднімати зарплатню, поки до вас не встала черга, а ви вже обираєте серед тих, хто прийшов. Отак працює ринкова економіка. І всі ці питання зараз завдяки Залужному почало піднімати громадянське суспільство, блогери, журналісти. І це дуже добре. Також я прочитав допис одного з командирів штурмового підрозділу, який написав, що без дронів, без наземних роботизованих систем штурм неможливий сьогодні. Тобто піхота в класичному розумінні Кулеби, пам'ятаєте, який казав, що лопатами будемо воювати, піхота має зникнути, не має бути піхоти. Всюди на лінії фронту мають бути датчики, дрони, роботизовані системи. Там не має бути людей. І цей командир підтверджує мою думку. Я постійно про це кажу, піхоти не має бути, там повинні бути виключно дрони і роботизовані системи. І все це є і виробляється в Україні. Потрібно лише фінансування. Лише фінансування. Я про це скільки вже можна писати, я не знаю. Виробництво має кредитувати банківська система, як це роблять у всьому світі і в Росії. В Росії 59% ВВП кредити корпоративному сектору. В Україні 7%. Ну як можна на 7% ВВП виробляти зброю? А виробники зброї взагалі не можуть отримати кредит. А хто буде брати кредит під 20, 25, 30% річних? Кредити мають бути дешевими. Коли банківською системою керує псевдоюрист, який до економіки не має жодного відношення. І все, що зробив Андрій Пишний, він налагодив схему вимивання грошей з бюджету в банківську систему. Через схему ОВДП, депозитні сертифікати, банки. За 4 роки війни 300 мільярдів гривень було вимито з бюджету на адресу комерційних банків. 300 мільярдів гривень – це 7 мільярдів доларів. Тобто за час війни, повномасштабного вторгнення, банківська система забрала з бюджету 7 мільярдів доларів. Це та система, яка повинна навпаки накачувати економіку грошовою масою, накачувати кредитами промисловість, накачувати капітальними інвестиціями промисловість.
Під час війни. А вони роблять все навпаки. Як можна виграти війну або навіть стримати противника, коли банківська система не кредитує воєнну промисловість? Це неможливо. Якщо ми подивимось на цей економічний блок, оці схеми з ПДВ на трильйон гривень і схеми з депозитними сертифікатами ще на 300 мільярдів, залишається додати сюди Прозоро на 2 трильйони гривень. Я не знаю, як ми воюємо зараз, коли всі гроші країни зливаються на схеми. Може, час вже змінювати тут все? Може, час вже президенту виконати свою обіцянку: податкова без податківців і митниця без митників? Якщо податки будуть прості і прив'язані до транзакції, адміністрування податків може бути в банківській системі. Не потрібна податкова. Взагалі не потрібна в наш цифровий вік, податкова не потрібна. А митниця навіщо? Я теж не розумію, навіщо нам митниця? Тобто всі платежі прив'язані до коду товару. Коли людина або підприємець, або фірма здійснює транзакцію за імпортний товар, або отримує надходження валютної виручки, там вказано код товара. Якщо до цього коду прив'язана пошлина і сплата ПДВ або акциз, все робиться в банківській системі. Митниця не потрібна. Ні митниця, ні податкова, вони не потрібні більше. Як казав хтось з великих, змінюйся або помри. Схоже, цей вислів якраз для України зараз.